Потрапити в сад. Скорочено. Галина Пагутяк. Читає Марина Запорожець. Перед тим, як почати слухати, не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку під цим відео. Поїхали! На вокзалах, як правило, сади не ростуть, а на цьому був. Тільки горобці могли вільно перелітати через огорожу і сідати на гілки з червоними яблучками. Та ще й хіба що поети на крилах фантазії. Грицькові уявлялося, що однієї теплої ночі він вилізе із останньої електрички і, йдучи по вокзалу, побачить відчинені двері, увійде в сад, ляже в сплутану траву, притулиться до матінки землі і спитає, у кого ж він вдався такий нещасний та волоцюга. Міліція всієї залізниці знала Грицька і не чіпала, бо не мав чоловік ні хати, ні жінки, лише гармошку та чорну хворобу ще з війни. Лікарня – єдиний його притулок. А ще сестра Нуська, але не сидиться йому в неї. Не може він зі своєю хворобою в чотирьох стінах. А мандрівників у світі й без хвороби вистачає. От, наприклад, Григорій Сковорода. Не кожному тісно між стінами. Не кожному. Грицько шаснув до електрички в перший вагон, дренькнув гармошкою. Люди бачили мізерного чоловічка в зеленому капелюсі і широких штанях. Грицько, дарма що волочився, дбав, щоб завжди все було чисто. Заграв на сопках Маньчжурії, потім прощання слов'янки, і цього було досить, щоб у наставлений капелюх посипалися копійки. Чоловік кожному, навіть дитині, казав «Цілую руку». Проходив ще два вагони, потім сідав, і ніяка сила не примусила би його заграти ще. Грати його навчив тато, як повернувся з війни додому без ноги. Грицько вже тоді мав чорну хворобу, епілепсію, від переляку. Німець жартома вистрілив йому над вухом, хотів злякати. Після війни стали ходити з батьком по базарах. Тато грав на гармошці, а хлопець збирав гроші в пілотку. Мама не знесла такої ганьби і померла. А старий замерз п'яний, повертаючись із міста. Гриць пробував описати цю жалісливу історію на папері, але не дав йому Бог таланту, як Сковороді. Тільки коли грав, перед очима ставав його тато каліка, що не мав щастя змалку і до останку. Грицько зліз з електрички і пішов до буфету за пивом з копченою рибою, його найулюбленішою їдою. Голови і шкірки забирав з собою для котів чи собак. Одного разу, весело тупцяючи по перону, зустрів Стьопу. Дав йому жменю дрібних монет, а той сказав, що Микольця дуже слабкий і просить Грицька зайти до нього.
Пішли разом. Стьопі хотілося похмелитися. Грицько тільки пошкріб потилицю. Що з чоловіком зробили? Золоті ж руки мав. Вулицю незабаром мали зносити, тому ніхто не дбав про порядок. Микольця жив у малесенькій хатці, лагодив людям черевики. Грицько зайшов до хати. На нього війнуло теплом. Добре таки змерз, мабуть. Микольця зрадів товаришеві. Хоч і слабий був, серце прихопило, але в хаті чисто, натоплено. Глянув на Грицькові черевики. Сказав, що давно вже їх треба лагодити. Грицько сказав, що Миколі слід до лікарні, а той відмахнувся. Краще хай заграє, ото й буде його лікування. Грицько заграв, а Микольця схлипнув і сказав, що добре йому з ним, хай залишається, віддасть хату і собаку. Грицько ж весело сказав, що його візьмуть до будинку престарілих, от тільки поки ще не вийшли. Або ожениться. Микольця сказав, що немає кращого, як своя хата, і попросив, щоб не кидав собаку Боска, бо заберуть його на буцегарню. Грицько, відчуваючи напад хвороби, хотів піти, але Микола сказав, щоб лишався, він йому допоможе, і попросив почитати Кобзаря «Перебендю». Вночі був вітер із дощем. Грицько довго не спав, слухаючи, як дихають Микольця і Боско. Стіни аж двихтіли. Грицько подумав, чи не завалить їх. Але старі хати стоять міцно. Тоді Грицько подумав про сад. Мабуть, вітер усі яблука позриває. От тільки б гілля не поламав. Та за муром не так дме. Критика, коментарі до твору, пояснення. Стисло. Гола, неприкрита і неприкрашена правда життя. Як часто ми відвертаємося від жебраків, інвалідів, безпритульних, зневажаємо їх. Можливо, хтось і заслуговує такого ставлення. А якщо це жертви непереможних обставин? Нещасний Грицько, невезучий, та є у нього свої поняття про гордість і честь, товариську взаємодопомогу, тяга до книги і філософських роздумів про життя. Такий же і Микольцо. Зворушливе їхнє ставлення один до одного, до собаки, до духовних цінностей. Письменниця закликає завжди пам'ятати, що ми – люди, берегти і шанувати людині її внутрішній гуманний потенціал.